Я думаю, що насправді це не є вірним з боку Сполучених Штатів і з однієї, ну, причини, що, що це співпадає з все ж таки з тезами, які озвучує абсолютно нелегітимний російський диктатор Путін, про те, що от, мовляв, в Україні нема легітимної влади. <laughs> Це, це однозначна маячня. В Україні легітимна влада, яка обрана. І другий момент, коли, знову ж таки, це певним чином говорить про відірваність від реалій, коли Кіт Келлог зазначає, що, мовляв, в умовах війни країни проводять вибори, не проводять. Демократичні країни не проводять вибори. Якщо посилання там, наприклад, на досвід Сполучених Штатів, які проводили вибори в умовах В'єтнамської війни, це не є тією війною, яка дійсно загрожує Америці, яка йде не, її, не на її території, йде, коли неможливо забезпечити голос. Так само, ну от приклад інший, да, тут Другої світової війни, але, наприклад, Велика Британія з тридцять дев'ятого по сорок п'ятий рік не проводила вибори. Да, можна сказати, що вона їх провела в сорок п'ятому, коли але коли закінчилась війна в Європі, та війна, яка безпосередньо впливала на однозначно, там лишалось щось два місяці до закінчення світової війни, але то був геть інший театр військових дій, та, Тихоокеанський.